Всім вітання з Золочева. Сьогодні голова Золочівської О Т Г зустрічає нас, бо ми хочемо, щоб в громадах всі були готові до зими, а школи до навчального сезону. І ви знаєте, така приємна сьогодні нас несподіванка чекала, креатив пана Ігоря, коли в сто сімдесятирічній школі, яка ще була раніше жіночою гімназією польською, зараз у підвалах, ми окремо зняли відео, ви побачите, буде фактично як укриття, але в перспективі, тому що ми не сумніваємося, що Україна виграє війну, буде прекрасний культурний центр, центр ай ті, і це буде поруч із замком.
Гімназію жіночої.
Підземелля школи, які сто сімдесят років в Золочеві, будуть робити як і об'єкт укриття.
Є приміщення. А я це я знаю, я все я просвітлив, подивився, все як, і кажу, будемо робити. І ми так робимо. Я хочу це все гарно відреставрувати. Воно має працювати. Воно має працювати на дітей, і школа має з цього мати зиск.
Пане Юрій, як вам ця ідея прийшла? Тому що ви так, так побачили ці підвали, самі ж власноручно мотивуєте е, своїм прикладом е, дирекцію школи і всіх вичистити. Як ця ідея?
Власне, власне, з початком війни ми почали дбати про укриття для наших діток, для наших педагогів. І тема підвальних приміщень, вона залишилась актуальна, тому що простіше зробити порядок там, де є, а не будувати. І, власне, будівля, котра скоро буде мати сто сімдесят років, має прекрасні укриття, прекрасні підвали. Ми бачимо, що ці підвали можуть мати багатофункційне використання і, власне, добре зробити якісне укриття і зробити креативний простір для нашої молоді передусім. І згодом і туристи можуть з того слугувати вже в повоєнний час. Через те наш обов'язок зробити все, що від нас залежить. І я дякую всім тим, хто долучається до нашої спільної праці. Тут були наші колеги із Польщі, вони вже привезли сюди трохи фарби. Ми з бюджету використ... будемо виділяти зараз кошти і наводити кінцевий порядок. Тут були наші колеги з Німеччини, з міста партнера Шонінген, вони також вже сюди везуть лави. Я думаю, ми всі разом постараємося і згодом нам приємно буде зайти сюди і відвідати такі прекрасні укриття в нашій е, першій школі е, міста Золочева.
З японцями висадили сакури.
Дякую вам. Поряд посаджені сакури з, за участю наших партнерів посольства Японії. Наша, наш гарний виробник, потужний виробник, товариство «Карпатські мінеральні води» збудував для нас прекрасний майданчик. Я ще раз дякую керівнику Сергію Остенку. Ну і дякую вам, що ви привертаєте увагу до наших проблем.
Пане Ігоре, може закличте ще, бо Ганна має багато звиків з нашими міжнародними партнерами. Можливо, те, що ви би хотіли з ними зреалізувати, які у вас є плани, ідеї. Просто коротко, саме основне, на що можна звернути увагу, щоб, власне, цій міжнародній адвокації України можна було скористати і місто Золочів.
Знаєте, Золочівська громада, вона е, фантастична, вона по території велика. Окрім міста Золочева, це шістдесят шість сіл е, і хуторів, котрі е, долучені до Золочева. Сьогодні кожне село є неймовірне, сьогодні в кожному є гарний потенціал. Ми на витоках Бугу, ми коли говоримо про Золочів, згадуємо е, гаварецьку кераміку, ми Згадуємо нашого генія і будителя Руси отця Маркіяна Шашкевича, Білу гору, садибу Шашкевича, наш магніт, Золочівський замок і інші унікальні пам'ятки архітектури. Вони сьогодні ставлять нас в ранг, ну, таких, де буде дуже добре розвинутий туризм. Ми для того робимо багато. Та сьогодні ми наводимо порядок у школах, бо шкіл в громаді багато. Якісне навчання – це те, що дасть поштовх в майбутньому для України вже завтра. Та і через те ми мусимо дбати про освіту, ми мусимо не шкодувати кошти в освітні програми, ми мусимо забезпечити найкращу якість освіти в Україні. Тоді Україна піде в прорив у всьому світі. А я ще раз дякую всім тим, хто хоче робити бізнес на Золочівщині, тому що Золочівщина – це громада, де є нуль корупції. І це не просто там я собі кажу, це так воно насправді є. Так що той, хто хоче започаткувати в нас виробництво, а декілька виробництв у нас зараз вже на, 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 на старті попри війну, та вони не прогадали, а ті, хто ще не приїхав сюди, то я кличу всіх, хай, хай приїздить і хай е, моє чесне слово е, буде гарантією того, що так насправді буде, а е, цих дві гарних жінки, як свідки того, що я сказав, що я не маю права це зганьбити. Дякую. Дякую, дай Боже щастя всім.
Дякуємо. Всім доброго щастя.